Друзі, якщо ви хочете приготувати отакі смачні відбивні, то я вам гарантую. Доброго дня! Сьогодні ми будемо разом з вами готувати смачні відбивні. Для цього я використовую м'ясо свинини, вже нарізане. Це баличок. Ось бачите, я його ось так нарізав, щоб вам було зручно. Я використовую досточку таку звичайну і отакий звичайний молоток. І зараз будемо з вами його відбивати. Ми положили 6 відбивних на досточку, накрили стречем, щоб воно не бризгало ні по стінкам, ні нам, і починаємо їх відбивати. Я відбиваю крупним, мені так зручніше. Ось ми відбили наше м'ясо, отаке воно гарно вийшло. І зараз ми будемо обов'язково робити маринад. Для маринаду нам потрібно чайна ложка солі, пів чайної ложки перця і 4-5 зубчиків часника. Все раз ми заливаємо це водою. Гарно. Води нам потрібна така кількість, щоб покрила наші відбивні. То ми воду додаємо поступово, перемішуємо. І зараз будемо вкладати наші відбивні. Ось так ми заложили наше м'ясо в маринад і даємо йому 40 хвилин, щоб воно промаринувалося. Тоді вийдуть відбивні сочні та смачні. Ось ми достали нашого м'яска з маринаду. Ось подивіться, яке воно характерний його колір замариновано. Тепер ми будемо готувати кляр. Кляр — це яйця, дрібка солі і дрібка чорного перцю за смаком. Хто солоніше любить, хто трошки менше. Ну і зазвичай мука, борошно. Ретельно ми все це перемішуємо. Кляр ми приготували, і зараз ми будемо обволакувати в муку спершу. Гарно обволакуємо муку їх. А потім окунаємо наш клярчик. І також гарно обволакуємо, щоб в клярі воно аж купалося там. І на сковородку. І ось так ми їх піджарюємо на середньому вогні до золотистого кольору. Ось такі смачні відбивні у нас вийшли. Ось, подивіться, я розрізав для вас одну. Ось. Подивіться, які вони м'ягенькі, сочні. Зараз ми навіть спробуємо їх. Дуже смачно. Рекомендую. Підписуйтесь, пишіть свої пропозиції, свої рецепти, лайк. А також всім смачного. Дякую.